Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у мене знову парфумерні новини осені дві тисячі двадцять четвертого, неймовірно актуальні. Але сьогодні будуть трохи нестандартні парфумерні новини, не такі, як були попереднього разу. Посилання на те відео я обов'язково залишу під цим роликом. А сьогодні я хочу показати трохи того, що відбувається за лаштунками, а також уже зараз скажу про конкурс, який відбудеться в цьому відео. І традиційно пару слів про мене на початку. Я захоплююся парфумами понад десять років і понад п'ять років тому заснувала перший україномовний канал, присвячений парфумерії, на якому ви зараз перебуваєте. Підпишіться на нього, будь ласка, якщо ви ще не підписані. І, звісно, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду за це неймовірно вдячна. Тож, розпочинаємо зі збирання до парфумерних магазинів. І одразу ж за пару хвилин на вас чекають парфумерні новини. Якщо ви хочете одразу дивитися їх, то вони почнуться ось з цієї хвилини. Тож цього осіннього прохолодного похмурого ранку, нарешті настала осінь, пропоную прогулятися Києвом і познайомитися з деякими ароматами. Головні герої мого мейкапу – це ось такі тіні від Max Factor. Мої улюблені – це тіні Smoky Eyes, тобто спеціально створені для того, щоб робити осінні смокі. І ось така помада, яку мені подарувала моя подруга Оксана з каналу Iris Fragrance, парфумерного прекрасного каналу. Це Estee Lauder, яка має ось такий прекрасний шоколадний, знову ж таки, відтінок. І це неймовірно красиво, і мені дуже подобається такий темний колір нюдовий, для того, щоб гуляти осіннім містом, пити каву. Я додала золотисті аксесуари, що також дуже, дуже доречно для осені. Вони скромні, але мені вони дуже подобаються. І мій аромат, аромат – це Dali Wild від Salvador Dali. Також, до речі, за збігом обставин подарунок Оксани. Аромат, який я дуже хотіла і який ідеально підійде до мого сьогоднішнього образу.
Сама себе буду знімати.
Я сама себе
Давай я стану на фоні якому? На останньої барикади? Чи такому?
Все, фате.
А на фоні останньої барикади. Ну я там грала двадцять п'ять років тому. Що ж, які у нас парфумерні новини цього разу? Я дуже хотіла познайомитися з ароматом Chanel номер п'ять L'Eau у лімітованій версії в красивому круглому, овальному, швидше за все, флаконі, який ви бачите зараз на екрані. До слова, перше, що сказала мені про цей аромат консультант у парфумерному магазині, що він відрізняється від традиційної версії L'Eau, з якою я дуже добре знайома, тим, що є більш цитрусовим, менш альдегідним і ще більш сучасним, і ще більш зрозумілим молодому поколінню користувачок. Я можу погодитися, справді цитруси надзвичайно реалістичні на початку, надзвичайно соковиті. У піраміді можна побачити, що лайм начебто відчувається більше, ніж неролі, як було в попередній версії, точніше у стандартній версії Chanel номер п'ять L'Eau. Мені справді здалося, як я вже почала говорити, що цитруси яскравіші в цій версії, вони надзвичайно соковиті, яскраві і немовби я навіть відчула гірчинку цедри лайма, але водночас це було неймовірно приємно, не гірко, а так просто натуралістично, цитрусово, свіжо і дуже-дуже привабливо. Потім, звісно, я відчула більше квітів, а якраз у традиційній версії L'Eau я відчуваю більше квітів, напевно, з самого початку. Тут квіти так само, ті ж самі заявлені, база така сама. Отже, в піраміді, як і в стандартній версії, альдегіди, лайм, апельсин, лимон, мандарин, бергамот та неролі у верхніх нотах, в серці іланг-іланг, травнева троянда, жасмин, в базі білий мускус, кедр, корінь ірису та ваніль. Ваніль взагалі не відчувається в базі, абсолютно, як на мене, а водночас мені навпаки вважається у базі ветивер, який тут не заявлений, але, але натомість який є у класичній п'ятірці, а також у п'ятірці прем'єрній. В будь-якому разі аромат неймовірний і його автор, звісно, Олів'є Польш. І ще один аромат з альдегідами, до якого я перейшла одразу ж після Chanel номер п'ять, це Prada Infusion de Gingembre, тобто присвячений імбиру. Я одразу, звісно, подумки порівняла цю композицію двадцять четвертого року, абсолютно нову для мене і для нас всіх, з е, дуже відомою композицією Infusion d'Iris, присвяченою ірису. Цей аромат також дуже вишуканий, він мені надзвичайно сподобався. Він вишуканий особливо зараз, у базі. Я можу навіть провести паралель для себе з Infusion d'Iris.
Але старт у нього неймовірно яскравий, натуралістичний, імбирний. І це також просто знахідка для тих людей, які люблять цю ноту. Він грайливий, він і акварельний, і водночас вишуканий, він і непомітний надто сильно, і водночас відчутний. У нього прекрасний натуралістичний старт і розкішна вишукана база дорога. Верхні ноти – зелений мандарин, альдегіди, в серці імбир, в базі ветивер та мускус. І автор цього аромату Даніела Андрієр. До речі, це унісексова композиція, тож вона призначена як для жінок, так і для чоловіків. Не відходимо далеко від стенду Prada і поговоримо про Prada Paradoxe Virtual Flower, тобто черговий фланкер аромату Paradox. Мені сподобався, до речі, флагман Paradox у свій час, але не було від нього такого вау-ефекту. Мені він нагадав одразу кілька ароматів, він немов би злегка шипровий, він квітковий, він немов би і L'Interdit нагадував мені білими квітами, і був дуже жіночним, цікавим. Я схвалила для себе цей аромат, але не як покупку. В базі у флагмана, до речі, попри його таку достатньо відверту для мене шипровість сучасну, є ваніль. Також ваніль є у базі наступного аромату Prada Paradox, це був, була версія інтенсивна, і там була ваніль в базі, а також дубовий мох у серці. Цікава, дуже за пірамідою композиція, але Virtual Flower мені сподобався ще більше, хоча ванілі в базі тут уже немає, тут абсолютно інша база, і звучання на блотері вже за кілька днів мені дуже сильно подобається. Це прекрасне, затишне, білоквіткове тілесне звучання, дуже жіночне, кремове, зрозуміле для мене. Чимось нагадує він мені навіть Нарсісо Родрігес Нюд, який не так давно вийшов, також про який розповідала в попередньому випуску. Отже, що ж у новому ароматі від Prada? У верхніх нотах бергамот, в серці жасмин, неролі, в базі мускус та амбрета. І ось ця амбрета, як відомо, це така природного походження складова, яка містить в собі мускусні, анімалістичні відтінки та амброві відтінки водночас. Аромат заявлений квітковий, жіночий, і його парфумери на фрагрантиці не зазначені, але я е, так розумію, що це ті самі парфумери, які робили попередні версії. А тепер перейдемо до неймовірного осіннього за своїм вайбом аромату, з яким я дуже хотіла познайомитися, адже дуже люблю цю колекцію, колекцію L'Interdit від Givenchy. І це версія L'Interdit Absolu, яка заявлена як жіноча, але, як мені сказала консультантка, і як я вже зрозуміла сама за звучанням, вона взагалі-то унісексова. Це східно-квіткова е, композиція, знову ж таки, цього дві тисячі двадцять четвертого року. І парфумери, я думаю, ті ж самі, знову ж таки, що й попередніх. І це композиція, яка Дуже схоже, як на мене, на аромат в іншому чорному флаконі L'Interdit, який вийшов першим в чорному флаконі. Це був аромат L'Interdit Intense. Він у мене був, потім я його подарувала. Він мені дуже-дуже добре знайомий, він мені дуже подобався, але він був от справді таким теж дуже-дуже осіннім. Він а, пасував також неймовірно гарно для зими, тому що був аж надто насиченим, аж надто ветиверним і водночас маслянистим, кунжутним, немов би ем, нуарно-полуничним, дещо шкіряним. Це був справді потужний аромат у чорному флаконі на тему L'Interdit. Ця версія дуже схожа, як на мене. Тут також є ветивер, звісно, але окрім нього є ще й тютюн, є алкогольні ноти, є кардамон на старті, тобто він уже відрізняється іще більше якоюсь своєю особливою індивідуальністю. Є в ньому дуже багато тепла, дуже багато глибини. Я вважаю, що справді його можуть носити чоловіки, і флакон у нього зовсім такий вже не жіночний, він справді такий ем, маскулінний навіть. Він дійсно припаде до смаку чоловікам як візуально, так і ольфакторно. Що ж, давайте подивимося детальніше на піраміду. Верхні ноти – гватемальський кардамон, неролі, лаванда, в серці індійська тубероза, жасмин самбак, апельсиновий цвіт, в базі ром, тютюн, гаїтянський ветивер та пачулі. Прекрасна композиція, впізнаваний почерк L'Interdit, але щось новеньке водночас. До речі, зовсім нещодавно у ЦУМі була презентація цього аромату, яку робив сам український парфумер Богдан Зубченко. І оскільки ми вже заговорили в такому контексті про українських парфумерів, продовжу про них говорити і розповім про два аромати від Ксандри Осініної. Але перший аромат вона створила для певного проєкту, тобто він не належить до бренду Чар-Зілля, який я надзвичайно люблю, до слова. А другий уже аромат, про який я розповім одразу після нього, буде якраз з колекції Чар-Зілля. І обидва аромати дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, розпочнемо з інтонації. Аромат для проєкту «Давай займемось текстом». Мене як філолога, як людину, яка любить тексти, яка сама любить писати, любить читати, надзвичайно зацікавила ця назва. Сама ідея проєкту «Давай займемось текстом» полягає у популяризації української мови, у прищепленні любові до української мови. І аромат «Інтонація», створений пані Ксандрою Осініною, парфумерною художницею, засновницею бренду Чар-Зілля, позиціонується як присвячений людям, які люблять українську мову. Інгредієнти у ньому також дуже українські. І це пшениця. Пшеницю зображено навіть ось тут на пробнику.
Створюється враження, справді, від скоринки хліба, можливо, від борошна, від золотистого колосу пшениці. Все це е, закладено в цей аромат, і я з цим можу погодитися. Також яблука. Яблука – це такі сакральні, можна сказати, фрукти українські, дуже доступні, дуже зрозумілі для всіх нас. Е, такі прекрасні, медові, солодкі на початку осені, такі рідні і такі важливі. Яблука тут посідають е, помітне місце, і вони дуже відчуваються. Є тут деревина, свіжо спилена деревина або просто деревні відтінки і абрикоси. І от якраз абрикоси, мені здається, відчуваю як найкраще. Це такі стиглі абрикоси, які вже майже схожі на джем, а я також відчуваю, немов би це дуже така солодка курага, тобто це абрикос у вигляді сухофрукту. Також дуже солодкого, такого медового. І мені цікаво, що ж ось, е, попри те, що заявлено ці чотири ноти, дає йому якоїсь алкогольності. Можливо, нота пшениці, тому що є певна гіркуватість у, у ній, напевно. Можливо, якраз оці абрикоси, які трохи немов би почали вже бродити. Але ось це алкогольне тепло тут відчувається. Відчувається гурманськість, зокрема, яблук. Тобто яблука ці можна уявити як запечені, як також надзвичайно стиглі. Можливо, це навіть яблучний штрудель, тобто це яблуко з тістом, знову ж таки, з хлібом, так, з пшеницею, з борошном. Затишний, прекрасний. Український аромат, справді український, дуже рідний, зрозумілий. І що цікаво, він не мов би такий не зовсім парфумерний, тому що це такий задум, це щось вище за парфумерію. Але водночас він насправді дуже зрозумілий, дуже в контексті сучасних ароматів гурманських, якими нікого вже давно не здивуєш. Він дуже багатьом, я думаю, сподобається. Зокрема, восени, зокрема тим, хто дуже любить гурманські аромати, гурмансько-алкогольні, можливо, аромати, які я часом теж люблю саме в цей сезон, в інші сезони якраз ні. І що цікаво, він по парфумерному так красиво запудрюється ближче до бази, стає таким фруктово-пудровим, дуже красивим. Тож, дуже рекомендую знайомитися з цим ароматом. І переходжу до другого аромату, з яким я хотіла вас познайомити сьогодні. Також цього року, як я вже говорила, новинка, неймовірно красивий водяний аромат на тему ріки, річки, на тему річкової води, а саме Десни, нашої такої рідної Десни, зокрема для людей, які живуть на Київщині. Я маю ось такий фірмовий пробник з описом. Я дуже вражена цим ароматом, не могло бути інакше. Я людина, яка також, як і пані Олександра, виростала на річці, але це була інша річка. Це була річка в Сумській області, бо я звідти родом. Це північний схід України, нагадаю.
Там я любила ходити на дві річки. На Сулу, це така достатньо велика річка, була колись взагалі дуже великою, зараз вона вже не така абсолютно. І маленька річка Роменка. Отже, в Роменці я обожнювала проводити свій час, виловити мене з річки було дуже складно. Тож я дуже добре розумію цей аромат, і мені дуже відгукнувся опис пані Ксандри про її роботу, про серце Десни. Я зачитаю зараз, що написано на ось цьому фірмовому пробнику. Це буде якнайбільш красномовно, мені здається. В Україні безліч річок та джерел, але Десна особлива, вона м'яка й могутня водночас, як же поетично оспівана митцями. Береги Десни влітку мають особливий аромат, зелений, прохолодний, з гіркуватими нотками вербових гілок та вологої землі. Це аромат-пейзаж, літня прогулянка вздовж холодної стрімкої води, босоніж крізь зелені трав'яні хащі до самого серця ріки. Абсолютно згодна, тому що саме так я й відчуваю цей аромат. Я наношу його, і зараз я це зроблю знов, і немов би опиняюся поруч з річкою, буквально безпосередньо поруч з водою, і переді мною бачу цю траву, оці хащі, оці неймовірні рослини, їх величезну кількість. Воно все неймовірно вологе. Це запах літа. Отак, як на мене, має пахнути літо, парфумерне літо, навіть не зовсім парфумерне, чесно кажучи, тому що це справді пейзаж, який оживає. Це атмосфера, яку, напевно, можна повертати собі просто в будь-який сезон, вдихаючи цей аромат. Він неймовірно натуралістичний. Це волога земля біля річки, вона така прохолодна, вона холодна навіть. Це навіть не день біля річки, це вечір, надвечір'я або ранній ранок. Це неймовірна атмосфера. Які ж ноти передають всю цю красу, всю цю реалістичну красу, яка телепортує тебе до річки? Це зелень, м'ята, вода, дерево та земля. А якими компонентами пані Ксандра досягала цього, можна лише здогадуватися. Це неймовірний аромат. Щаслива, що його маю, і він має ось такий блакитний відтінок. Хоч зараз осінь, але оці от вологі відтінки, до речі, непогано так перегукуються з сьогоднішньою погодою. Сьогодні йде злива. Взагалі осінь – це час дощів традиційно. І ось цей аромат літа, яке вже завершилося, дуже так ностальгійно вплітається у осінній пейзаж. І завершити свою розповідь я хочу більш таким приземленим ароматом, бо Чар-Зілля – це бренд, який мене завжди кудись відносить вище, надихає надзвичайно сильно. Отже, це буде аромат від бренду Calvin Klein, надзвичайно популярного. Багатьом він подобається тим, що він є досить доступним, якщо купувати його в онлайн-магазинах. Та й в цілому він належить до, так би мовити, такого бюджетного люксу.
Я дуже люблю цей бренд. У мене є аромати, якими я захоплююсь надзвичайно сильно, про них я незабаром розповідатиму. Тож залишайтеся на цьому каналі. Якщо вас цікавить тема доступної або відносно доступної бюджетної парфумерії. І новинка цього року, з якою я хочу вас познайомити, це Eternity Aromatic Essence. Флакон просто неймовірно привабливий, його дуже хотілося спробувати. І належить цей аромат до квіткових, він заявлений як жіночий, і вражає, до речі, своїми нотами. Тут так багато цікавого у композиції, що навіть його поєднує, і я це відчуваю на блотері зараз за кілька днів, з ароматом «Серце Десни» від пані Олександри Осініної. Це, по-перше, в верхніх нотах, я так розумію, молекула аквал, тобто від слова аква, яка передає водянисте звучання. Тут є лаванда, лайм, знову ж таки амбретта, як і в іншому ароматі, який ми сьогодні розглядали. В серці тут кокосова вода, що є також дуже специфічним компонентом, сіль, знову ж таки, сіль не так часто зустрічається, хоч є і мода на цей компонент, півонія та чорна смородина. В базі сандал. Для мене це приємний аромат, він справді такий грайливий, цікаво розкривається, в ньому немов би поєднується непоєднуване, але я не відчуваю, як таку сіль, наприклад. Водночас я досить добре відчуваю акватичність, як я вже сказала, а також кокосовість, певно. Я не відчуваю окремо чорну смородину чи півонію, водночас вони можуть просто створювати певний настрій, який мені важко описати. Амбрета заявлена, що цікаво, не в базі, як це має бути, як це часто буває в більшості випадків. Амбрета заявлена у верхніх нотах. Зараз верхніх нот я вже відчути не можу, тож нічого про це не скажу, просто зверніть увагу на цей цікавий нюанс. І, звісно, так, відчувається сандал, відчуваю певну тілесність, це так, якусь таку е, спокійну жіночність, е, достатньо цікаву, водночас не якусь таку унікальну, попри ось таку цікаву піраміду. Не дуже зачепив мене, чесно кажучи, цей аромат. Е, він м, приємний, якщо взяти взагалі флакон, то він дуже естетичний, він приваблює і своєю назвою. Можливо, треба більше з ним познайомитися, що я іще, звісно, робитиму, але не сказати про нього сьогодні я просто не могла, тому що це було справді приємне знайомство. Дуже рекомендую вам всі ці аромати спробувати, звісно, не купувати на осліп, тому що це часто буває не дуже гарною ідеєю, оскільки всі ми чуємо і сприймаємо аромати по-різному. Сьогодні просто такий ознайомчий від мене для вас матеріал, і я сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Отже, про конкурс, про розіграш аромату, який е, мені надзвичайно подобається, і багатьом, я так розумію, він подобається, тому що про нього мене запитували у попередніх відео, де я про нього розповідала.
А чому я вирішила провести цей конкурс? Власне кажучи, для цього кілька причин. Перша причина – це те, що нещодавно мій канал перетнув позначку дві тисячі підписників, і я дуже цьому радію, дуже дякую всім, хто зі мною. Дуже рада бачити і нових глядачів, яких додалося дуже багато за останній період. Надзвичайно вдячна вам за підтримку, за увагу, за такий відгук, за велику кількість вподобайок. Це надзвичайно допомагає моєму каналу розвиватися і просуватися вперед. І друга причина – це якраз те, що минув рік, як я випустила перший такий парфумерно-київський випуск, тобто це було таке експериментальне відео. Мені дуже подобалось це робити. Я роблю такі а-ля влоги не дуже часто, десь раз на місяць, а то й трохи рідше. Але роблю це завжди з великим задоволенням, тому що дуже люблю Київ, насолоджуюся кожною хвилиною можливості бути в цьому місті і сподіватися на позитивне майбутнє. Я хочу створювати гарний настрій собі і, можливо, моїм глядачам. Це певним чином хоча б допоможе відволіктися. Отже, аромат, який я хочу розіграти, зараз уже виходить в іншому оформленні, не в такому, в якому він є у мене, і я зараз просто покажу вам, який вигляд мала раніше коробка цього аромату і флакон. Аромат називається Cabotine Gold від французького бренду Grès. Бренд Grès є досить бюджетним і прекрасно, що аромати від цього бренду бюджетно зовсім таки не пахнуть. У мене флакончик тридцять мілілітрів, а розігрувати я буду сто мілілітрів. Композиція Cabotine Gold вразила мене, коли я познайомилася з нею на сліпих затестах разом з пані Оксаною з каналу Iris Fragrance. І мене вразив цей аромат своїм вишуканим звучанням, я назвала його дорогим, аристократичним, розкішним. І другий бонус цього аромату полягає в тому, що він є своєрідною версією, не думаю, що клоном, аж так можна його назвати, але можна сказати версією, заміною для культового аромату Chanel Coco Mademoiselle, який так багато хто з вас, я впевнена, любить. Отже, прекрасний аромат з дуже схожими пачулями у базі, які так прекрасно поєднаються з осіннім повітрям цієї осені. І для того, щоб отримати такий приз, я прошу вас підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, написати коментар для цього відео і поставити вподобайку цьому відео. Обиратиму переможця я цього разу рандомно, тобто за допомогою рандомайзера, і закликаю вас брати участь, у вас є для цього тиждень. Рівно за тиждень, наступної суботи, у наступному відео з дуже цікавою, як мені здається, темою, я і оголошу переможницю чи переможця. Що ж, дякую, що залишались зі мною до кінця цього відео. Залишайтесь і далі з каналом Пані Рома. Бережіть себе і до зустрічі!
Un Pierre, un Paul, un Jacques, au Tom.